Сьогодні зранку гарний день, і я думаю, так буде до вечора. Можна щось іще й попрацювати, трішки підсохне. Бджоли гудуть на черешнях. І що я вирішила? Я сьогодні хочу висіяти чи посадити насіння соняшнику. Я його замочила, воно ще не проросло. І я не на олію, не на, для того, щоб там насіння це лузати, то синичок зимою годую. А так дуже гарно, коли росте. І в мене там не вся малина поприживалась, то я хочу між малиною там посадити. Але ще там мокро, то я чимсь займусь, а може і просто посиджу. Ну ось, красуня вляглась. Відпочивайте. Так заморилась за ніч. Відпочивай. Не знаю, скільки у нас тут градусів, але дуже тепло. Я зовсім роздіта вийшла. Дивіться, як порозкривались тюльпани, тільки-тільки сонечко з'явилося. Це такі гарні. Ну, бур'яни від них теж нема куди діватися, але тут не зайдеш. Дуже мокро, ось щось я. А, я отой кримський, кримську півонію пересаджувала аж до центру. І ось о, наслідила тут, бачите, як втоптала. Ну, дуже мокро було, а мені її треба було пересадити. І ось о, які ще тюльпани, дивіться. Та, а нарциси всі, всі розкрилися. Я вже багато зрізала, а вони все квітують тут. Оце маленьке, бачите, це петунія ось. А я, бідна, заморачуюсь, заморачуюсь дома. Воно ось насіялось скільки хочеш, бери і пересаджуй. Ну, ото, щоб щось робити було. І тут у мене нарциси всі заквітували. Квіточки гарні, такі білі-білі. Так. Ага, піоновидне дерево це в мене теж скоро розкриється, а як поживають отут його живці, вони з корінцями. Це сьогодні повинна приїхати Наташа з лівого берега. Ми в підписниках один в одного. І я її чекаю і оце віддам.
Хай і в неї росте отака буде краса, бачите, який він. Ну, за тиждень такий здоровий став. Навіть в екран не влазе. Ну і тут у мене тюльпани, нарциси, троянди. Ой, все, що душа бажає. Жовті тюльпани. Оце ж прив'яжу ниточку, може, порозсаджую хоч. Хочеться до кучки всі, а вони в мене де попало. Що у мене пропало тут, це було розбите серце. Ну, його немає. На жаль, пропало. А оце туя. Я її посадила експериментом. Ну, як експериментом, зараз скажу. Ну, звичайно, так росте. А тут було ось дві гілочки отакі, і я їх отак посадила. Ну, що з цього вийде, побачимо потім. Я вроді знімала відео, ну, десь воно поділося. Мабуть, видалила, як завжди. Ну, нехай хоч подивимося, на осінь дасть воно хоч які корінці чи ні. Ось такий гарний був тюльпан оцей. І щось його там під'їло. Я думала, що він піо, піон, на піоно, піоновидний, чи як вони там називають їх. Ну, бачите, дуже був гарний і чомусь. Це ж Віка з осені купувала. Ну, були різні види, вона каже, я їх брала там багато. Ну, ось цей не дає зовсім нічого. І ось брала вона їх десять штучок. Оце такий, як у нас там є іще. І, мабуть, оце такий буде. Ну, а це три звичайні в нас такі є. Ну, я думала, що це піоновидний. Ну, побачимо, що там треба буде викопати, що ж там з корінцем і що його там під'їло. Ага, ось іще якийсь буде, зовсім маленький, може жовтий, ну, побачимо потім. І отам понад забором я хочу посадити ще сьогодні насіння соняшнику. Тут розквітли всі тюльпани, дивіться, які вони шапки здорові вже. Віка говорила, ой, вони такі маленькі. Ну, ось тобі маленькі стали великими. Дуже гарно. Тільки сонечко пригріває, все розкривається.
Деякі туї пожовтіли. Ну, а більшість стоїть добре. Корінці не знаю, є там чи ні. І ще, може, і рано, бо я їх садила з осені. Так, оце в мене гольчатий, гольчата півонія. Теж скоро заквітне. Це ромашковидні бордюрні хризантеми. І тут тюльпани, нарциси. Оце всі хризантеми в ряд. Це шарики, шаровидні. Ну, їх треба формувати, я їх завжди формую. І вони потім гарні-гарні. О, Айк здоровається з нами. Так, тут у нас теж тюльпани. А оце що? Жовті чи білі? А, такі бліді вони. Це ось такий жовтий, а це такі бліді, мабуть. Я вже й забула, які тут садила. Тут жовті. Ось отакий бусковий колір. Ну, гарні, гарні. Зараз підемо іще подивимось, що я там, куди я пересадила хосту. Сьогодні можна вже парничок відкрити, може буде трішки хоч, бо дуже там така печалька. Так, ну що, полуниця квітне потихеньку. Це той, та пітунія, що її звалив вітер. Ну, нічого, корінь добрий, вона, я оте пообрізаю, вона буде рости. Так, гортензія. Це та, що мені дала в прошлому році Наталія. Тут голочки з сосни лежать. Ну, і я думаю, вона підросте і буде гарна. Ну, розкрилися, це Вікуля буде рада. Вони іншого кольору, дивіться. Вони іншого кольору, чим оці. Добре, гарні купила. А це форзиція, чогось вона тут слабенько себе почуває. Ну, нічого. В цьому році тільки низ ото зацвів і все.
Ну і показую, куди я попереносила хости. Ось сюди. І ще не закінчила, там є ямочки, і можна буде додати. Тут зробила десь дитячий садок можжевельників, тому що точно не знаю, який тут кустиком, кущом росте, а який уверх. Оце Люся привезла, ну, я насадила. Тут тюльпани окружили гібіскус древовидний. Як їх отам викопати, щоб не зачепити його? Тут теж, тільки ось на тому деревці. Ні. А і цей маленький теж ось по кругу пішли тюльпани. І тут вікини десь ростуть, ті, що вони пізніше. Я там бейджики повстромляла, а де, де який, вже забула. От. А півонії піднялися сантиметрів уже по шістдесят. Треба, треба тут трішки підпушувати. Ну, робота є. Ото в мене там маки декоративні. Трішки зачеплю я їх, ото мені треба прибрати до стовпчика все. Ой, і тут. Ні, ні, це не зачеплю зовсім. Це я вибачаюсь. Ні, це ж мені треба по цьому бордюру. Отак. Ну, потихеньку зробиться. Це ж, це, мабуть, не, не зараз буде, може на осінь. Так що я потихеньку це все вберу. І буде тут добре. Петунію висадила в оці свої вазони. Думала, пропаде такий лівень за лівнем. Ні, нічого, ви бачите, квітує. Так, уже й там от хоста вилазить, що всередині я висадила. Вона іншого кольору. Це Наташа, сусідка, мені давала. Вона купувала невеличкий кущик за п'ятдесят гривень, і це було вже давненько. Ну, це ж в мене так росте. І тут, в цьому горщику, ну, багатенько, звичайно, налило, але хоч <laughs> лобелія трошки, може, піде отам по центру. Більше я її купувати не буду. Це така заморочка, коли немає їй світу, світла. Більш не хочу я цим займатися.
Так, ну і що ще показати? І покажу ось тут уже. Я забула, як називаються оці квіточки. Оце вічно зелене. Ну, дуже гарне. Сусідка Наташа молода, вона його стриже, і в неї теж дуже гарно, мені подобається. Я цей раз з Лілією поділилася трішки, хай саде. Ну, це саме старі кущі, такі величенькі. Теж тюльпани тут. Ось, бачите, дощик примочив мій грибок. І він став нормальний, там он сіренький з-під низу ножка. Лавандочка тут росте в мене. Чотири кущики, здається. Так, що ще тут? Тюльпани, нарциси. Ну, все як завжди. Все як завжди. Оце думала пропаде оця троянда маленька ось. Ні, оживає, листочки он дає, оживає. І ця оживає. Ось ця тільки засохла. От. А оце піон, не тюльпан, піон, як він, попугаєвідний, <laughs> забула, як називається. Віка його дуже любить, я його сюди посадила, щоб не запутатися. А, і папоротник сюди, ось чотири штучки. Думаю, куди ж я його посадила, вже й забула. Ну, це сюди я його посадила, хай тут росте. Так, зробили обход моєї ділянки, моїх квітів. І зараз буду працювати. Ой, як гарно квітують. Така весна. Прибрала я троянду от звідсіля і залила водою, там її посадила. А ще ж у мене два кущі. І це в першу чергу мені треба прибрати. Ну і так мені дуже шкода казацький можжевельник. Але я, мабуть, його не викопаю. Дивіться, який він товстий, товстий корінь тут. Не знаю. Ну, чим зрубувати, можна й спробувати. Що вийде, не знаю. Прибрала я і другий кущ троянди своєї. Ось тут ямка тільки лишилася. Ось. Але вона розкололася на дві. І я посадила ото маленька, і оце з паличкою підперла ще більшу. А оце лишається. Я не буду її прибирати. Тут воно Якщо піде отак по прямої, то ці дві гілочки, ну оця половинка ось, можна буде зрубати, а те хай росте. Дуже важко. Ще та, ну, це може і легше буде, а може і приберу. Та ні, поки що росте хай. А якщо до осені не будемо тут нічого робити, то осінню може і викопаємо. Ну тут менше й камінців, а тут скільки каміння було, це страшне. Ну, ото я їх туди поскидала, хай трішки підтряхнуть, потім позбираю. І тут її висвободила оцю гірку, отак. Залила троянди і посадила соняхи для краси. Ну, це і вся моя сьогодні робота. День був хороший зразу, десь так після обіду трішки поморосив дощик. Якраз до мене друзі заїхали. Ну і перестав. Ну, а зараз щось таке насувається ось з, з міста, з центру міста на нас. Насувається щось. Може й буде дощ, а може й не буде. Ой, тут на дереві була синичка, але злякалась і полетіла геть. І викопала я отут здоровий кущ хости. Теж віднесла туди його за будинок до компостного ящику. І лишається в мене оце саме більший ось такий. Ой, бачите, тут треба пообрізати цей козацький можжевельник. Ось, дивіться, який здоровенний, можна навіть його розсадити. Жалко мені, звичайно, цей можжевельник. Ой, не знаю, дуже жалко, так ріс він тут. Він тут ріс давно. Йому вже, щоб я вам... Ну, з десятого року, це тринадцятий рік. Оце він такий у мене виріс. Ну і все. На сьогодні це моя робота закінчена. Хоча на дворі сонячно. Ой, в мене там навіть горох зійшов, один рядочок бачу. Здається, горох в ряд там. Треба підійти подивитися. А я садила соняхи і не подивилась, не бачила. А це як сонечко засвітило, так видно. Відціля насуваються тучі на дощ, а звідсіля сонечко світе ще. І на дворі тепло-тепло. Ось о сонечко.
Ну, я сьогодні парничок не відкривала, щось мені не було коли. Але завтра, якщо буде так тепло, то відкрию. Ну, вже тюльпани позакривались, на ніч готуються. Ну, не зовсім закрились, але прикрились. Фендюша, і ми пішли додому, а то не встигнемо. А? Пішли. Пішли додому. До глазки сонні. Оченятка. Пішли додому. Пішли. Пішли додому, пішли. Ой-ой-ой, єлі йде. Мабуть, вона працювала, а не я. Мені так подобаються оці тюльпани. Дуже-дуже. А ще як розкриються, будуть гарні. Ой, а роботи. Ну, нічого, справимося. Да, Фенді? Справимося, бери свого Мішу. Бери. Пішли додому. А що я буду тягти твого Мішу? А? Бери його, пішли додому. Де Міша твій? Де лялька твоя? Бери. Так, ну що я ці герані оставлю. Хай вони будуть уже на дворі. Нічого не заносю вже. Це підростають тут ось звичайні петунії. А це ж я обірвала оту ампільну, думаю, що вона там приживеться і буде така, як ота. Пішли додому, все. Беруть сама твого Мішу. Ой, спина ж болить. Пішли. Я тут ще поливала, мені тут сусід дав таке якісне добриво, сказав, ось. Ну, я всі петунії підлила. І через чотирнадцять днів треба повторити. Ну, побачимо. Ви подивіться, а вона не хоче. Давай. Давай їди додому. От молодчинка, все, пішли. Це я поклала, а вона не достане. А що ти думала? Я занесла і поклала. Ну, а ти тепер доставай. Доставай. Не можеш? Давай, доставай і підемо вже. Бери його. Свого Мішу, бери. Ну, бери.
Отак, помогла їй трішки. Все, неси додому. Неси додому. Пішли. Неси додому. Ну. Неси, неси, не... Ой, моя хороша. Все, бери, пішли. Фенді, пішли додому. Ну, бери його. <laughs> Що ти хочеш? Це ти благодариш, що я тобі його достала, да? Помогла тобі взяти. Ой, моя хороша. Ну все, бери, пішли. Все. Ходім, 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 ходім. Ходім, я вже заморилася. Ой, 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 все, бери. Ну. <laughs> Бери, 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 пішли, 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 пішли. Біжи додому, біжи з ним додому. От умнічка, неси, неси, неси. Отак, о. Ага, закриті двері, ну давай, все, іди. Все, так, стоять.